Можу сказати впевнено, що я найщасливіша жінка, тому що е, я вільна. І е, жити з чоловіком на сьогодні для мене це, напевно, була б якась кара.
Выбирая опять из миллионов других, я понимаю, что просто тебя хочу.
Її називають примадонною української сцени, але для багатьох вона просто Іра. Щира, талановита та неймовірна. За тридцять плюс років на сцені вона пройшла через шалене кохання, велике розчарування, справжнє материнство і вічну відданість своїм слухачам. На ювілей Ірини Білик варто згадати не лише її пісні, а й тих, хто зробив її такою, якою ми її знаємо сьогодні.
Я взагалі люблю, щоб е, життя було суцільне свято.
Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Пані Ірино, ось вам ваші улюблені квіти. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Что, испугались, да?
Якщо запитати, хто був головним чоловіком у житті Ірини Білик, відповідь буде непростою. Адже чоловіків у її житті було немало, і кожен залишив свій слід. Перший серйозний шлюб був з Юрієм Нікітіним. Він був не просто її чоловіком, а й продюсером, другом та партнером. Їхній союз здавався ідеальним, але, як це часто буває, творчість і особисте життя – речі складні. Розійшлися без скандалів, але залишилися друзями. Юрій і досі поруч як бізнес-партнер і людина, яка розуміє її як ніхто інший.
Те, що ми робили, це було кохання в першу чергу. Ми кохали один одного, і нам весь світ був відкритий.
А потім були яскраві, шалені і неоднозначні стосунки. Дехто каже, та вони ж закохувались як у кіно. І це дійсно правда. Дмитро Коляденко епатажний, енергійний і несамовитий. Він носив її на руках, влаштовував перформанси, танцював для неї під дощем і робив пропозиції. Але в певний момент їхня любов стала більше шоу, ніж реальне життя.
Мы были, может быть, счастливы нашими скандалами, такими, э, после которых и все хорошо в душе, и в постели, да, но это люди это называют извращением. Было весело, я говорю, что мне это нравилось четыре года.
Та, мабуть, найгучнішим було її кохання з Дмитро Дікусаром, молодшим за неї на п'ятнадцять років. Красивий, пристрасний, і він буквально запалив у ній нову іскру. Ірина Білик разом з Дмитром були разом, наче у кіно. Подорожі, відвертість, абсолютна гармонія, але і це минуло.
Я обожаю ходить, бегать, целоваться, все что угодно.
Потому что, потому что в Украине, если я буду целоваться на улице, скажут, что я сумасшедшая.
І ось головний чоловік у її житті – Аслан Ахмадов. Він подарував їй сина Табріза. Вона називала його найбільш спокійними і гармонійними стосунками, але, як і всі великі історії, це теж має свій фінал.
Я вижу эти глаза и тихо небо молю, не выдавай же меня, я все равно его люблю.
Чоловіки в житті Ірини Білик змінювалися, але головні ролі залишалися незмінними – роль співачки, доньки та мами. Старший син Гліб народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він виріс у творчій атмосфері, але не пішов слідами мами. Тримається осторонь сцени та не любить публічності. Ірина завжди захищала його від зайвої уваги та казала, що він має право на своє життя.
Так, я зараз просто насолоджуюся життям. Так, я живу зі своєю дівчиною, мені дуже гарно, що мене ніхто не впізнає, я сам по собі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Ірина вдруге стала мамою. На світ з'явився Табріз. Це була сенсація, адже зірка, якій уже за сорок, наважується на ще одну дитину. Але вона не зважала на думки оточення. Вона хотіла ще раз пережити щастя материнства. «Я зробила це для себе», казала вона в не одному інтерв'ю.
Це несправедливо, що третя дитина, вона буде просто заложником того, що я багато працюю. Я вирішила, що на цьому я зупиняюсь, так, і просто всі останні свої роки буду присвячувати тільки своїм глядачам.
Ірина часто повторює, що її діти – це головний сенс її життя. Вона може залишати сцену, поїхати з країни, змінити все, але заради них вона готова на будь-що. А ось хто знає Білик краще за всіх, то це її мама Ганна Яківна. Саме вона була її головною опорою. Коли маленька Іра співала на табуретці, мама вже знала, що ця дівчинка підкорить сцену. Вона возила доньку на конкурси, підтримувала її після перших поразок і раділа першим перемогам.
М, Было очень мало денег на покупку пианино. У меня мама э, сказала там после трех лет моих занятий, что мы не можем больше оплачивать, Ира, придется тебе уйти. И я с болью сказала об этом учительнице музыки Елене Андреевне. И она говорит: а ты не говори маме, я буду с тобой заниматься бесплатно. И когда мама узнала, что я занимаюсь без денег, она вообще чуть не разрыдалась, сказала, что хорошо, я доплачу там оставшийся год. И я закончила с дипломом музыкальную школу.
Мама завжди казала Ірині: не бійся бути собою.
І Ірина не боялася. Вона носила яскраві костюми, фарбувала волосся, змінювала образи і співала так, як відчувала. Коли ж Ганни Яківни не стало, це був один із найважчих моментів у житті співачки. Вона зізнавалася, що іноді досить говорить з нею подумки, а іноді запитує маму, що робити. І мама була не просто рідною людиною, а її душею та натхненням.
И в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори.
Друзі кажуть, що Ірина – це людина свято. Вона вміє жартувати, танцювати до ранку, несподівано зірватися в подорож і зробити з цього справжній фільм. Але разом з тим вона глибока, ніжна та справжня.
Я побачив, як, яка вона за камерами. Вона була досить вічлива, досить приємна і е, давала, як завжди, дуже цікаву інформацію. Після цього ми бачилися з нею вже на концертах, е, коли вона виступала з гуртом Ті, Кутурі. Декілька разів я був, ось ми брали інтерв'ю. І в кінці, коли вона дізналася, що ми хотіли більше ексклюзивної інформації, вона навіть запросила нас на своє день народження у Мукачево. Вона святкувала зі своїм бендом, зі своїм гуртом, і були декілька людей ще запрошено на її день народження. І я пам'ятаю досить такий момент, що вона дуже така людяна. Вона запросила, а ви поїли? Ну давайте спочатку е, пригостіть нашого журналіста, нашого оператора, обов'язково, як це так? А, вона теж підійшла до зйомки, вона сказала: Ростиславе, будь ласка, я дозволяю вам зняти, але давайте так, щоб це було е, так хвилин п'ять-десять на камеру. Так, ми відсвяткуємо, ви, на, ви нас привітаєте, а потім ми з вами ще й погуляємо усі разом. Але щоб це було вже off-record, так, не для запису. Тому от в мене такі спогади з нею, було дуже круто, вона нас пригостила, ми з нею відсвяткували, тост навіть я сказав, було дуже весело на її весіллі. І взагалі вона дуже доброзичлива людина і щира.
Если вы хотите попасть ко мне в бункер, это стоит недорого.
Ага, так у нас є можливість попасти в бункер.
И попадают только красивые молодые мужчины. Ну, типа вот, вот сегодняшнего нашего ведущего.
О, О, все, глядачі, запам'ятайте.
Других не держим.
Ми підемо і розвідаємо все.
Мы будем вместе, я знаю.
Ірина Білик не боїться змінюватися і може змінити зачіску, стиль, але завжди залишається собою. І найголовніше, вона ніколи не зраджує своїм почуттям. Любить, значить віддає себе без залишку. Пише пісні, значить співає серцем.
Свій ювілей я хочу ще раз показати, а не доказати, Що мої пісні Ірини Білик, вони найкращі.
п'ятдесят п'ять років – це лише цифра, а сама Ірина Білик точно не збирається зупинятися. Нові пісні, нові ідеї, нове життя. Ірина Білик завжди була і буде тією, хто не боїться йти вперед. Але головне, що залишається незмінним – її любов до дітей, до мами, до музики і, звісно, до своїх слухачів. Автор каналу Ростислав Продакшн Ростислав Калацинський також приєднується до привітань Ірині і бажає міцного здоров'я, радості від дітей, друзів та прихильників і бажає Ірині натхнення і написати ще сотню популярних хітів. Ну і, звичайно, кохання та миру. А ви свої привітання залишайте в коментарях під цим відео. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.